Я Гриник Ігор, менеджер із продажу компанії BASF по Івано-Франківській і Чернівецькій областях. Компанія BASF володіє досить хорошими рішеннями по боротьбі із такою хворобою, як міль, завдяки таких продуктів, як Акробат, Орвего, Делан. А також хороше досить рішення компанія BASF має у боротьбі із такими хворобами, як оїдіум і чорна гниль, завдяки продукту Ревіона. Хочу націлити вашу увагу саме на продукт Ревіона, до складу якого входить діюча речовина мефентрофлуконазол, або, коротше кажучи, Ревісол. В кількості сімдесят п'ять грам на літр, це концентрат суспензії. Норма витрата на дану культуру виноград від нуль цілих вісім десятих до одного цілого трьох десятих літра на гектар. Основний об'єкт дії при вирощуванні винограду – це такі хвороби, як оїдіум і чорна гниль. Крім ревіони, також хороші рішення є по боротьбі з оїдіум компанії BASF завдяки продукту Серкадіс, Вівандо, Стробі. Якщо коротко зупинитись на продукту Ревіона, слід сказати, що продукт створений на базі інноваційної діючої речовини мефентрофлуконазол або іншою мовою Ревісол. Ревісол – це унікальна діюча речовина, яка відноситься до ізопропанол-азолу, як і інші триазоли. За механізмом дії відноситься до інгібіторів деметилювання ді ем ай. Цільовою ділянкою діючої речовини є специфічний фермент Сі чотирнадцять деметилаза. При дії діючої речовини саме на цей фермент ми блокуємо синтез ергостеролу клітин патогену, що приводить до порушення цілісності клітин мембрани патогену, патоген в кінцевому результаті гине. Продукт Ревіона володіє, я рахую, основними трьома перевагами на ринку. Це стійкість до змивання дощем завдяки своїм унікальним властивостям формуляції, а також стійкість до ультрафіолетового випромінювання, також завдяки особливості формуляції даного продукту. І слід відмітити, що при внесенні даної діючої речовини досить швидко поглинається рослиною і має досить пролонговану дію в боротьбі з хворобами на винограді. А також я рахую, що найбільшою перевагою даного продукту є широкий діапазон температурний при використанні даного продукту. Діапазон цей коливається від плюс чотирьох до плюс тридцяти — тридцяти одного градуса. Так що, колеги, запрошую використовувати продукт Ревіона. Це унікальний продукт у боротьбі із хворобами на дані культури. Досягайте високої якості продукції і високих врожаїв.
B A S F. We create chemistry.